Минуло 373 роки від однієї з наймасштабніших битв Європи 17 століття – битви під Берестечком. На Рівненщину приїхав предстоятель Православної церкви України Епіфаній та очолив панахиду за загиблими героями минулого та теперішнього.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
100-тисячна армія козаків та селян боролася проти армії Речі Посполитої, яка за кількістю воїнів їх переважала. Тоді козаки відступили через зраду татар. Відхід прикривали 300 козаків, які, на жаль, загинули. Та ніхто не здався. Тому українські патріоти битву під Берестечком не вважають поразкою. Місце біля села Пляшева, де був бій, відвідують українці з усієї країни.
Зараз такий час, що вже більше поглинаєшся в ту історію нашу. І так, нас покликали, я взагалі просто не знала, що тут таке є, бо я сама не звідси, і так не звідси, я далеко, але приїхала.
Українці, які приїжджають, аби віддати останню шану загиблим козакам, кажуть, вшановувати їхню пам'ять важливо, адже це нагадування, що наш народ ніколи не здається та завжди буде боронити свою свободу.
Взагалі, в такий час, дійсно такий важкий для нас, от саме вшанування пам'яті про козаків дуже важливо і дуже таке традиційне.
Вшановувати дуже важливо. Ми давно хотіли сюди приїхати, тільки не кожного року складалися так плани, щоб можна було сюди потрапити. А цього року, так зірки зійшлися, що нам вдалося приїхати.
Тим часом біля пам'ятника загиблим козакам відбуваються виступи народних колективів. Тематика козацька. Після богослужіння учасники заходу провели хресну ходу та покладання квітів. Вже у 1652 році Богдан Хмельницький з відновленим військом завдав полякам нищівної поразки у битві під Батогом, продовживши свою національну визвольну боротьбу. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.